У поданих ініціативах. Надати громадянам право безпосередньо голосувати за чи проти проєктів правочинів, розроблених Верховною Радою на підставі законодавчих ініціатив, поданих громадянами України та іншими суб'єктами, що мають право подання законодавчих ініціатив, перелік яких визначається законом. Економічні результати. Здійснення влади безпосередньо надасть можливість провести демонополізацію незаконно приватизованих підприємств шляхом документального оформлення частки кожного громадянина, законного власника нацбагатства з усіма правами власника, виключно з правом отримувати дивіденди за продаж проданих ресурсів та оренди землі на його власний банківський рахунок і вільним розпорядженням цими коштами. Саме повернення законним власникам, громадянам України, їх виключної абсолютної власності припинить відтік прибутків, що генерує українська економіка за кордон, створить платеж, платежоспроможне населення, наповнить банківську систему дешевими кредитними ресурсами. В таких умовах економічний стрибок України в майбутнє стає неминучим. Технічні можливості. У зв'язку з розвитком науково-технічного прогресу нові сучасні засоби комунікації дають можливість голосувати громадянам безпосередньо у будь-якому місці. Центром комунікації, правління та безпосереднього контролю громадянами політичних та економічних процесів держави є програмне забезпечення на базі платформи блокчейн. Система дає можливості для громадян брати участь в законотворчості, розумно розподіляти ресурси та робити Україну заможною, сильною демократичною державою. Програмне забезпечення виглядає як національна соціальна мережа, але з системними функціями та захистом від злому. Кожен громадянин має можливість зареєструватися тільки офіційно, де він одразу отримує персональний кабінет, електронний гаманець, банківський рахунок, офіційний електронний підпис, систему офіційного цифрового голосування, стрічку пропозицій законопроєктів, систему економічного відстеження надходжень та витрат України в реальному часі. Також буде запущена навчальна програма відеоуроків політичної та економічної освіти громадян України. Якщо ми гідна та розумна нація, ми колективно зробимо заможну, суверенну Україну, де будуть щасливі наші нащадки. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Приєднуйтесь до нашого каналу.
Дорогі українці, брати та сестри, я звертаюсь до вас від імені ініціативної групи Національного руху «Громадяни Законодавці», тому що знаю, що серце кожного з вас наповнене болем та горем. Ми всі чудово розуміємо, що Україна опинилася на краю прірви. З одного боку нас намагається захопити дика російська орда, з іншого боку країну грабують олігархи та їх посібники-узурпатори влади вже на протязі тридцяти трьох років. Ну а з третього боку економічну експансію продовжують транснаціональні компанії, захоплюючи наші землі, наші природні ресурси, розриваючи нашу країну на шматки. Аналізуючи ситуацію, в якій опинилася Україна, наша ініціативна група чітко окреслила головну, головну, підкреслюю, причину такої ситуації. Вона полягає в тому, що громадян України позбавили права бути законодавцями. Позбавили права, нас позбавили права бути законодавцями. Тобто, згідно статті дев'яносто третьої Конституції України, право законодавчої ініці-, ініціативи, законодавчої ініціативи є виключно у Верховній Раді, у, у, у Верховної Ради, Президента та Кабінету Міністрів України. А згідно статті дев'яносто першої Конституції України, закони може приймати виключно Верховна Рада України, яка складається з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів-кнопкодавів, які в свою чергу підпорядковані олігархам і виконують їх волю, а не волю народу. Але не волю народу вони виконують. Вони виконують. Чому ми, громадяни України, як сувер-, як справжній суверен держави, не можемо приймати закони, по яким нам жити, по яким нам існувати? Скажіть, будь ласка, навіщо нам делегувати права депутатам, якщо ми самі можемо голосувати завдяки смарт-, смартфонам, наприклад? Науково-технічний прогрес досяг такого рівня, що дозволяє це роб-, зробити дуже просто. Що робити? Питання. На перший погляд ситуація здається безнадійною, але це тільки на перший погляд. Вихід є, брати та сес-, сестри, півто-, повторюю, вихід є завжди. Всім треба зрозуміти, що народ України, коли він об'єднаний, це непереможна сила, і його неможливо перемогти. Громадяни України є єдиним джерелом влади та справжнім сувереном на своїй землі, згідно статті п'ятої Конституції України. Ще раз хочу повторити, вихід є, треба вірити і боротися. Враховуючи вище сказане, ми е, дійшли висновку. Народ України повинен взяти у свої руки управління державою та здійснювати влади безпосередньо, тобто без посередників депутатів, керуючись статтею п'ятою, шістдесят дев'ятою та сімдесят другою Конституції України, та самостійно ініціювати та приймати закони на електронній платформі зі своїх смартфонів. Все просто. Приймати закони, які будуть служити всьому суспільству, а не обслуговувати купу злочинців, які нас грабують. Поки вони мають реальну владу, тобто монополію на прийняття законів, монополію на грошову емісію, монополію на оподаткування згідно статті сімдесят четвертої України, Конституції України, розпоряджатися від імені народу всім національним багатством згідно статті тринадцятої Конституції України, ми так і будемо жити як жебраки. Скажіть, будь ласка, ви давали особисто право органам державної влади розпоряджатися національним багатством? Я ні. А ви? Як це може бути? Нас позбавили права розпоряджатися національним багатством. Воно, моя, моя частка і ваша частка в цьому національному багатстві є. За найскромнішими попередніми підрахунками, лише тільки доля корисних копалин кожного українця складає п'ятнадцять мільйонів євро, не враховуючи землю та весь економічний та науково-технічний потенціал. Ми мільйонери, а живемо як жебраки. Чому? Тому що мафія в особі олігархів, яка контролює всі фінансові, фінансові потоки, які генерує національна економіка, призначає Верховну Раду, яка й пише під їх диктовку всі антинародні геноцидні закони. Рішення є, повторюю, рішення є. Ми не хочемо використовувати своє конституційне право на повстання, як природнє право, де воно задекларовано в загальній декларації прав людини, прийнятої ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тому пропонуємо всім незаангажованим демократич-, демократичним політичним силам та пересічним громадянам приєднатися до національного руху «Громадяни - Законодавці», а потім спільним голосуванням вибрати народного кандидата в президенти та партію задля того, щоб вони після інавгурації зініціювали проведення українського референдуму з одним питанням, одним єдиним питанням про надання громадянам України прав законодавців, тобто ем, права ініціювати законопроекти та голосувати за них. Всіх громадян України закликаю приєднуватися до ініціативної групи «Громадяни - Законодавці». Посилання е, на телеграм-канал в коментарях внизу. Дякую вам за увагу, друзі. До побачення.
Читаю коментарі щодо склавшоїся політичної ситуації у нас в країні і роблю такі висновки, що вибори відбудуться, відбудуться з нами чи без нас. І ми, ті, хто хочемо для нас, для своїх дітей найкращого майбутнього, не маємо права дати можливість олігархату знову виграти ці вибори. Давайте об'єднаємося. Об'єднаємося усі з різними поглядами, з різними направленнями, з різними течіями в політиці. Давайте об'єднаємося і станемо нарешті власниками, власниками нашої країни. Давайте підемо на вибори і переможемо на них.
Я расскажу про свой взгляд на дальнейшее развитие событий в Украине в положительном русле. Все начнется с того, что идея реализации полной свободы граждан, получения статуса законодателя, внедрение непосредственной демократии, использование современных цифровых инструментов и строительство Украины нашей мечты засядет в наших головах и сердцах. Потом мы организовываемся и подписываем цифровой конгресс объединения граждан, в котором проявляем свою законную и конституционную волю по смене законодателя с концентрированной власти в Верховной Раде на распределенную гражданскую власть и полной ликвидации существующей коррупционной системы. И для этого нам даже с дома выходить не придется, благодаря цифровым технологиям. С этого момента мы все принимаемся к реализации построения новой системы управления государством и создания условий для плодотворной реконструкции Украины. Это очень оптимистический вариант развития событий. Есть еще неплохой путь развития событий. После подписания цифрового гражданского конгресса объединения и проявления воли создаем партию под громким названием «За себе», в которую входит подавляющее количество людей, например, все граждане Украины, которые захотят жить в процветающей свободной стране. Я эту политическую партию называю последней партией в истории Украины, потому что при прямой демократии и цифровом управлении страны необходимость в партиях, как в представителях народа, полностью отпадает, как и в представительской системе управления. Мы все становимся совладельцами государства и ее всех благ. Партия нужна только для входа в Верховную Раду, как большинство, и путем преобладающей гласности сменить законодателя путем внесения законопроекта.
После перемены законодателя партия самораспадается за ненадобностью. Потом придется решить горячие вопросы с внешним врагом и нивелировать конфликт. Следующим шагом будет кропотливая работа над реконструкцией разграбленной Украины после воровского управления.
Если мы все пойдем на эти решительные действия, то будем обречены на успех. Нужно понимать, что быстрых результатов ждать не стоит, нас ждет разрушение старых советских, воровских образов мышления и жизни, строительство новой и процветающей Украины, эталона даже среди ведущих стран, в законодательном русле и в ментальном развитии граждан, потому что старые мировые системы управления государством и политика себя в полной мере исчерпали. Наш непростой выбор и пример станет катализатором для каскадного развития политики и экономики многих современных государств во всем мире.
Теперь про приятные моменты, про плоды нашего объединения и общих усилий. По моим скромным предложениям и предположениям, мы получим следующий сценарий развития событий на экономическом, финансовом и энергетическом фронте государства. С радостью вам объявляю, учитывая тот важный факт, что мы все становимся совладельцами народного богатства и у каждого открывается государственный счет, и наконец-то в Украине регистрируется государственный, а не частный в кавычках национальный банк. Мы имеем распределение полученных средств от украинских природных ресурсов на личные счета. Также мы имеем возможность критически уменьшить налогообложение.